Вітаю! А це друга частина уроку про стійкі органічні забруднювачі. Як і попередню частину, розглядаю цю тему не тільки через теоретичні матеріали, а ще через розв'язування розрахункових задач. В попередньому уроці ми виводили формули стійких органічних забруднювачів за молярною масою чи відносною густиною. А тут ми будемо розв'язувати задачі з хімічними процесами. Але спочатку я хотіла б з вами проговорити про таку тему. А як же ж кожна людина в побуті може вплинути на кількість стійких органічних забруднювачів та інших відходів сама, власне, від себе? Ну, по-перше, у світі поширюється такий спосіб життя, який називається Zero Waste. Цей спосіб життя перекладається як нуль відходів. Що це означає? Кожен з нас може використовувати багаторазове пакування. Ну, наприклад, ходити на ринок чи е, у супермаркет за овочами за допомогою різних сіточок чи тканинних мішечків. Також не використовувати поліетиленові пакети. Ну, більшість таких мереж, наприклад, як А Т Б, вже відмовились від їх використання. Натомість використовують пакети, які є біорозкладними. Звісно, більшість людей відмовляється від них. Чому? Тому що їх вартість набагато більша, ніж поліетиленових. Значить, крім багаторазового пакування, краще використовувати пакування з паперу, а також намагатися відмовитися відмова від поліетилену. Звісно, на сьогоднішній день ми ще не в змозі відмовитися повністю від пакування. Тому треба дуже-дуже просто вчиняти, розділяти сміття,
Тобто сортувати його.
У більшості населених пунктів, хоч якщо і навіть немає окремих баків для скла, металу чи поліетилену, натомість найшвидше точно є сітки для збору поліетиленових пляшок. Друге. Економно використовувати мийні засоби. Що значить економно використовувати? Це значить надмірно налити, наприклад, миючий засіб у пральну машину. Або переходити на миючі засоби, які є більш екологічними. Більшість з нас живе в більш-менш цивілізованих домівках і має пральні та посудомійні машини. То треба знати, що посудомійна машина та пральна є більш економними. Тобто вони використовують менше води і менше миючих засобів.
Засобів.
Коли купуємо будь-який побутовий хімікат, треба читати обов'язково його етикетку, правила його використання. Ну і, звісно, обережно поводитися з побутовими хімікатами, за можливістю від них відмовлятися, використовувати, якщо неможливо відмовитися, використовувати їх економно, ну і, звісно, зберігати у недоступних дітям місцях. Тепер приступаємо до першої задачі. Прочитайте текст даної задачі, зупиніться та перепишіть її умову.
Цієї першої задачі речовина гексахлоран. Утворюється ця речовина з бензену хлоруванням на світлі. Нехай для цього процесу використали двісті вісімдесят літрів хлору. Це за нормальних умов. Запишемо рівняння рівняння.
Отже, в реакції
Хлоруємо речовину бензен. Ми запишемо бензен у молекулярному вигляді. Вступає в реакцію з хлором і утворюється речовина, яка містить шість атомів хлору. Значить, перед газом хлором ставимо коефіцієнт трієчку. Запишемо слово розв'язування. І ось ця речовина якраз називається, яка має назву гексахлоран. Якщо є бажання, зараз можна написати структурну формулу гексахлорану, який є гексахлорциклогексану. За хімічним характером це реакція приєднання, яка відбувається на світлі. Отже, рахуємо кількість атомів хлору, кількість е, речовини хлору, молекул, не атомів. Об'єм ділимо на молярний об'єм. Це буде двісті вісімдесят поділити на двадцять два і чотири. дванадцять з половиною моль. Ставимо це число над газом, кількість речовини над хлором.
пишемо хлором.
Сюди дванадцять з половиною моль. Під хлором три молі. Під цією речовиною один моль. І зверху число дванадцять з половиною ділено на три молі. Це буде чотири цілих сімнадцять сотих моль. Залишаються дві дії. Порахувати молярну масу гексахлорану і знайти його масу. Рахуємо молярну масу.
Молярна маса речовини С шість H шість хлор шість розраховується з атомних мас. Карбон дванадцять, гідроген один і хлор тридцять п'ять з половиною. Це буде дванадцять помножити на шість, додати шість і додати тридцять п'ять з половиною помножити на шість. двісті дев'яносто один грам на моль. І тепер масу речовини. Кількість речовини помножимо на молярну масу. Це буде чотири цілих сімнадцять сотих помножити на двісті дев'яносто один. Порахували масу гексахлорану тисяча двісті тринадцять грамів і запишемо відповідь. Я відповідь навіть можу вказати у кілограмах. Маса гексахлорану приблизно одна ціла дві десятих кілограми. До стійких органічних забруднювачів відноситься речовина з цієї задачі. Це речовина хлораль, яка служить для того, щоб утворити інсектициди дихлофос і хлорфос. Реакція утворення з альдегіду етаналю хлоруванням за температурою у триста градусів також використовують як каталізатор мілкоподрібнену мідь. Це сказано все в умові задачі. В реакцію вступає три молекули хлору з однією молекулою альдегіду і, відповідно, утворюється три молекули хлороводню. В дано внесемо наступне. В реакцію вступило альдегіду С H три С О H сто п'ятдесят чотири грами. А визначати ми будемо об'єм газу хлору за нормальних умов. Хлор, який необхідний для хлорування альдегіду, щоб отримати, одержати хлораль. Зараз порахуємо, виходячи з маси альдегіду, його кількість речовини. Кількість речовини розраховується так. Масу ділимо на молярну. Маса сто п'ятдесят чотири А альдегід складається з двох карбонів по дванадцять, чотирьох гідрогенів і одного оксигену. Його маса молярна сорок чотири. Підставляємо у рівняння і одержуємо число у три з половиною молі. Вносимо це число у рівняння задачі. Над альдегідом три з половиною молі, під альдегідом один моль за коефіцієнтом. Хлора буде втричі більше три молі. І зараз це буде десять з половиною молів хлору.
Порахуємо.
Залишається порахувати об'єм хлору для хлорування, для одержання хлоралю. Об'єм хлору буде кількість речовини помножити на молярний об'єм. десять з половиною помножити на двадцять два і чотири. двісті тридцять п'ять і два літри. Отже, ми можемо уже записати відповідь до задачі. Об'єм хлору для того, щоб одержати речовину, яка стане потім для добування таких інсектицидів, як дихлофос чи хлорфос, об'єм на одну молекулу, на три з половиною молі альдегіду буде приблизно двісті тридцять п'ять літрів. Ну а зараз ми будемо розглядати третю задачу. Це буде задача про актуальну на сьогодні проблему. Проблему використання поліетиленових пакетів. Чи багато чи мало сто грамів поліетилену? Начебто дуже мало, але з іншої сторони це всього сто пакетиків. Уже й багато, ціла пачка. А скільки ж вуглекислого газу утвориться, якщо спалити сто таких пакетів? Скільки атмосфера одержить вуглекислого газу, який ще називають парниковим? Поліетилен – це стійкий органічний забруднювач, тому що це речовина органічної природи і тому що розкладається він за різними відомостями від півроку до сімсот років. А в інших джерелах можна знайти інший термін від ста до двохсот років. Чи багато це? Я вважаю багато, оскільки набагато більше від людського життя. Поліетилен С два H чотири. Ну, ось тут я напишу, давайте, структурну формулу. С два H два, С два H два, N разів. Ви знаєте, що саме у формулах полімерів є ось така літера N, ступень полімеризації. Але коли я буду писати поліетилен у рівнянні реакції, я напишу вже без цього N, тому що N в результаті підбору коефіцієнтів може скоротитися. Отже, коли згоряє поліетилен, то такі два основних продукти утворюються, як вуглекислий газ та вода. Добираємо коефіцієнти два перед С О два, два перед H два О і три перед киснем. Значить, ось тут у нас сто грамів поліетилену. Рахуємо його кількість речовини. Для цього масу ділимо на молярну. Молярна маса поліетилену дванадцять помножити на два плюс один на чотири – це двадцять вісім. Тобто сто поділити на двадцять вісім, п'ятдесят сім сотих моля.
Три цілих
Ну, а тепер ставимо цю кількість речовини у рівняння. один моль поліетилену утворює два молі вуглекислого газу. Значить, з три цілих п'ятдесят сім молів вуглекислого газу утвориться сім цілих чотирнадцять сотих молі. Зараз ми порахуємо об'єм вуглекислого газу. Нагадую формулу. Це кількість речовини помножити на молярний об'єм. Кількість речовини у нас сім цілих чотирнадцять сотих, молярний об'єм двадцять дві цілих чотири десятих, сто шістдесят літрів.
Це приблизно
Відповідь. Об'єм вуглекислого газу, який утвориться при спалюванні всього сто поліетиленових пакетиків, буде сто шістдесят літрів за нормальних умов. Вітаю! А це друга частина уроку про стійкі органічні забруднювачі. Як і попередню частину, розглядаю цю тему не тільки через теоретичні матеріали, а ще через розв'язування розрахункових задач. В попередньому уроці ми виводили формули стійких органічних забруднювачів за молярною масою чи відносною густиною.
А тут ми будемо розв'язувати задачі з хімічними процесами. Але спочатку я хотіла б з вами проговорити про таку тему. А як же ж кожна людина в побуті може вплинути на кількість стійких органічних забруднювачів та інших відходів сама, власне, від себе? Ну, по-перше, у світі поширюється такий спосіб життя, який називається Zero Waste. Цей спосіб життя перекладається як нуль відходів. Що це означає? Кожен з нас може використовувати багаторазове пакування, ну, наприклад, ходити на ринок чи е, у супермаркет за овочами за допомогою різних сіточок чи тканинних мішечків. Також не використовувати поліетиленові пакети. Ну, більшість таких мереж, наприклад, як А Т Б, вже відмовились від їх використання. Натомість використовують пакети, які є біорозкладними. Звісно, більшість людей відмовляється від них. Чому? Тому що їх вартість набагато більша, ніж поліетиленових. Значить, крім багаторазового пакування, краще використовувати пакування з паперу, а також намагатися відмовитися, відмова від поліетилену. Звісно, на сьогоднішній день ми ще не в змозі відмовитися повністю від пакування. Тому треба дуже-дуже просто вчиняти, розділяти сміття. Тобто